Здоровенькі були, карапузики. Приготуйте свої долоньки, щоб привітатися вже знайомими нам друзями. Привіт, жирафчику!
Привіт.
Привіт, зайчику!
Привіт, привіт, привіт.
Зайчику, пам'ятаєш, ми вчора мали з тобою зустріч, де ми визначили, що потрібно для здоров'я. Розкажи, будь ласка, про це нашому жирафчику.
З задоволенням. Це їжа, прогулянка, чистота, сон та фізкультура.
Молодець, зайчику. Сьогодні ми з вами виконаємо одне правило з мішечка. Щоб здоровими зростати, потрібно м'язи тренувати. Здіймайтеся, малята, на ніжки і виконуйте вправи разом з нами. Вправа повороти голови. Послухайте мене і погляньте уважно. Ніжки ставимо на вузеньку доріжку, ручки на поясі. На один дивимося на жирафчика, на два на мене, на три на зайчика, на чотири на мене. Приготувалися, прийняли вихідне положення, почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Дивимося та слухаємо. Ніжки на вузеньку доріжку, ручки вздовж тулуба. Піднімаємо руки вгору, дивимося на руки, опускаємо донизу. Показуємо, який високий жираф. Ось такий. Приготувались, розпочали разом зі мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Завершили вправу. Наступна вправа. Дивимося та слухаємо. Ніжки на вузеньку доріжку, руки на пояс. Повороти тулуба до жирафа та до зайчика. Приготувались, розпочинаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа – піднімання ніг з хлопком під коліном. Вихідне положення: ніжки на вузеньку доріжку, руки на поясі. Уважно погляньте. Піднімаємо ніжку і плескаємо під колінцем. Руки повертаємо на пояс. Прийняли вихідне положення і почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа – стрибки. Ніжки на вузеньку доріжку, ручки на пояс. Приготувались, почали разом зі мною.
Стрибаємо. Як весело стрибати.
Зупинились, крокуємо. Вправи на відновлення дихання. Ніжки на вузеньку доріжку, ручки піднімаємо вгору, робимо вдих, опускаємо видих. Вдих, видих. Приготувались, розпочинаємо. Вдих, стаємо на пальчики, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці! Бувайте здорові, мої карапузики! Виконуйте ці вправи кожного дня і будете такими ж сильними, як наші захисники.
На все добре.
До побачення!
Бувайте!